Малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про символи на математиці. Ви, мабуть, бачили, що коли ведучі розповідають про погоду, вони використовують символи, картинки, з яких можна довідатися, яка погода буде. Давайте з вами розглянемо картинки, і я вам поясню, яка картинка що позначає. Перша картинка. Був дощ, сяє сонечко. Друга картинка. Перемінна хмарність, тобто і сонечко, і хмари. Третя картинка, ви, мабуть, здогадалися, сонячна погода. Наступна картинка. Подивіться, під хмаркою сніг і дощ. Так називають мокрий сніг. Ось картинка п'ята, яка означає снігопад. Тут немає дощу, тут тільки сніжинки. Вчора у нас теж був сніг. Наступна картинка, шоста, показує, що сніг лежить на землі. Сьома картинка, стрілочка, показує напрямок вітру. Восьма картинка показує, що вітер дуже сильний, бо гілочки в дерева нахилилися. Сила вітру. Дев'ята картинка показує, що на вулиці немає ні снігу, ні дощу, просто хмарно. І остання картинка, тут іде рясний дощ. Картинка так і позначається – дощова. Тепер ми з вами давайте ще раз повторимо всі картинки. Перша.
Символи.
Перша картинка. Був дощ, тепер світе сонечко. Друга картинка – перемінна хмарність. Третя картинка – сонячно. Наступна картинка – мокрий сніг, снігопад. Шоста картинка – лежить сніг. Сьома позначає напрямок вітру. Восьма – сильний вітер. Дев'ята картинка – хмарно. І остання картинка – дощ. Скільки в нас всього картинок вийшло? Порахували? Правильно, їх 10. Сьогодні ми працюємо з 10 картинками, а їх існує дуже багато. Але вам потрібно тільки 10 сьогодні. Тепер я хочу, щоб ви Поглянули от сюди. Наша досточка не хоче стояти. От сюди на досточку. Подивіться, в мене цифра 8, 2, 4 і 5. У нас з вами цифрою 8 позначається напрямок вітру. Я ставлю картинку 8. Тепер картинка 2 у нас показує перемінну хмарність. Тепер у нас наступна картинка 4. Ми поставимо картинку, що стоїть під номером 4. І остання картинка у нас під номером 5. Тепер за допомогою цих картинок давайте ми з вами прочитаємо, яку погоду сформував, про яку погоду нам розповів ведучий. Сьогодні сильний вітер, перемінна хмарність, під кінець дня буде йти мокрий сніг, і на вечір на ніч буде снігопад. Ось так за допомогою картинок можна пояснити погоду. Ви вдома намалюйте картинки і спробуйте самі пояснити, яку погоду ви створите, яку погоду вам подобається створити. І ще ось у нас теж картинки. Тут дві морквинки, які менші, чим ці дві інші морквинки. І в математиці існують символи, які теж позначають ось такі символи, які теж позначають розмір предметів. За цими символами можна теж пояснити розмір предметів. Ось цей малюнок позначає менший, маленький. А ось цей малюнок позначає величину предмета, великий. Тобто за допомогою цих символів ми можемо розповісти, що ці дві морквинки маленькі, а ось ці дві морквинки великі. Молодці, малята, ми з вами сьогодні попрацювали. Я дякую вам за роботу. А ще пропоную вам розглянути ще один ролик. А я з вами прощаюся. До побачення, малята!